Десятирічний Арсеній Побігай тхеквондо займається шість років. Він багаторазовий чемпіон України. Нині готується до обласного турніру, який відбудеться дев'ятнадцятого листопада. Суспільному розповідає, налаштований на перемогу.
Я працюю в, клі- працюю в клінчі, е, що другі супер, суперники не очікують цього. Клінч – це близька дистанція, на якій я працюю. Суперники зазвичай вищі за мене, і їм легше працювати на, вели- на длинній дистанції.
Готується до обласного турніру і одинадцятирічна Антоніна Томляк. Спортсменка брала участь у чемпіонаті Європи з тхеквондо, де виборола золото. Проходив він п'ятого листопада у Бухаресті за участі представників із двадцяти трьох країн.
Перша дівчинка в першому бою, вона була з Румунії. А друга дівчинка була учасниця з Сербії. Я була трошки вища, і, і, е, і в мене ноги були трошки, виходить, довші, і в мене виходило доставати.
До турніру її вихованці готувалися два місяці, каже тренерка Лілія Романенко.
Відпрацьовую спарингові м, е, моменти, е, сутички постійно так само ми проводимо. Е, Працюють не тільки в своїх вагових, е, буває, що і з старшими, і з молодшими, і з важчими суперниками. Тобто, щоб е, під час поєдинків а, вони були готові до різних суперників. Ми ж не можемо знати, хто нам е, випаде під час жеребкування. Фізична підготовка, акробатичні завдання.
Всього на обласному чемпіонаті спортивний клуб «Дельфін» представлятиме шістнадцять спортсменів дві тисячі сьомого та дві тисячі чотирнадцятого років народження. Хто які місця посяде, розкажемо у наступних випусках. Дар'я Красовська, Ігор Санчук, Суспільне новини Вінниця.